Вітаю, друзі! На честь дня народження нашого символа України Тараса Шевченка вирішила приготувати символічний пляцок ТАРАСОВІ ВУСА. Адже у нього на зрізі і справді видно довгі та ще й закручені макові вуса. Рецепт хоч і не зовсім новий, але не усім відомий, та й зробила я тут усе на свій смак. При достатньо великій вазі він готується практично без вершкового масла, тож до роботи. У каструлю помістіть 150 грамів маку, це сухий мелений мак. Долийте до нього 150 мл води і помістіть на плиту. Постійно помішуючи, доведіть масу до кипіння. Мак має увібрати у себе всю воду. Охолодіть до кімнатної температури та докладіть одне яйце, 15 грамів манної крупи та 70 грамів цукру. Перемішайте і залишіть на 15-20 хвилин, поки ми приготуємо тісто. За цей час манка теж набрякне. Нам потрібно, щоб в результаті макова маса стала пластичною, не сухою і не рідкою, а такою, яка буде легко розмащуватися на тісті. Розділіть масу на 4 частини. Консервовані вишні викладіть на сито, щоб позбутися зайвої рідини. Для тіста просійте 250 грамів борошна. Докладіть до нього 3 грами, це пів чайної ложки харчової соди і ретельно перемішайте. 150 грамів кисломолочного сиру протріть через дрібне металеве сито. Зауважте, що тут у мене сир сухий, без сироватки. Якщо у вас буде вологий сир, то, мабуть, борошна знадобиться трішки більше. Докладіть до сиру 50 грамів дрібного цукру, 50 мл олії, одно яйце, 10 мл столового оцту та 50 грамів сметани. У мене сметана жирністю 21%. Перемішайте усе до однорідної маси. Зауважте, що ми не гасимо соду в оцті над тістом. Уся реакція виділення вуглекислого газу буде відбуватися не над тістом, а у тісті, тому воно буде м'якеньким та ніжним. Як бачите, сирна маса є не надто рідкою, і сир рівномірно вмішався у цю масу. Поступово порціями вмішайте підготовлену борошняну суміш. В залежності від величини яйця, вологості сиру та жирності сметани, можливо, вам буде потрібно вмішати трішки більше борошна. Але у будь-якому разі тісто має вийти ось таким достатньо м'якеньким. Отже, за традицією зважимо усе тісто. Його вага 600 грамів. Нам потрібно розділити його на 4 частини, тому вага одного шматка буде 150 грамів. На посипаній борошном дошці розкачайте кожну частину тіста у прямокутний пласт. Довжина цього пласта повинна відповідати довжині нашої форми.
У нас вона дорівнює 28 см, а от ширина пласта у мене вийшла 15 см. Тісто повинно бути товщиною приблизно 2 мм. Отже, на тісто викладіть одну частину макової начинки і рівномірно розмастіть її по площі. Дальній край тіста шириною приблизно 1 см начинкою не змащуйте. На ближній край тіста щільно одна до одної розкладіть вишні. Допомагаючи собі лопаткою, загорніть усю конструкцію рулетом. Дальній край тіста без начинки має опинитися під рулетом. Сьогодні ми використаємо форму розміром 18 на 28 см, застелену пергаментом. Викладіть сформований рулет у форму. Аналогічно сформуйте і викладіть ще 3 рулети. Злегка натисніть на рулети зверху, щоб сформувати єдиний пласт, і рулети боками поєднались між собою. Щедро поколіть верх рулетів шпажкою для вільного виходу вологи. Це потрібно для того, щоб при випіканні рулети не тріснули зверху. Усе, в духовку їх! Випікайте на середньому рівні духовки за температури 180 градусів Цельсія приблизно 30 хвилин до готовності. Готовий корж матиме зверху красивий золотавий колір. І при цьому він буде м'якеньким, тому слідкуйте і не перепечіть цей корж. Для меганіжних шоколадних коржів у миску просійте 200 грамів борошна. Докладіть 6 грамів харчової соди, це 1 чайна ложка, та 70 грамів смачного темного какао. Какао обов'язково просійте через сито, адже яким би якісним воно не було, воно все одно збивається у пачці у грудочки. І якщо ці грудочки не протерти, потім буде дуже важко рівномірно вмішати їх у тісто. Перемішайте суміш до однорідності. Зауважте, для особливої ніжності коржа ми знову розділяємо між собою харчову соду та оцет. У чашу для збивання викладіть 2 яйця середнього розміру. Докладіть 200 грамів цукру і відправляємо усе збиватись. Збивати потрібно відповідально і достатньо довго, не менше 7-8 хвилин на високих обертах міксера. Маса повинна посвітліти і добре збільшитись в об'ємі. Знизьте оберти міксера до мінімальних і долийте 200 мл молока кімнатної температури, 120 мл олії без запаху та 30 мл, це 2 столові ложки, столового 9% оцту. Перемішуйте усе разом приблизно 1 хвилину. Досипте підготовлену суху суміш і спочатку лопаткою, щоб суха суміш не піднялася від перемішування у повітря, а потім на найнижчих обертах міксера перемішайте усе до однорідної маси.
На цьому етапі уже нічого не потрібно довго збивати, лише перемішати до однорідності. На це піде приблизно 1 хвилина. А реакція взаємодії харчової соди з оцтом та виділення газу відбудеться у тісті, як і має бути, а не даремно над тістом. Як бачите, тісто вийде достатньо рідким. Але не лякайтеся, це тісто таким і повинно бути. Вилийте тісто у дві застелені пергаментом форми, кожна розміром 18 на 28 см. У мене в духовці поміщаються відразу дві такі форми. Але ви можете усе тісто випікати в одній такій формі, а потім розрізати корж на дві частини по висоті. Зауважте, що час випікання такого товстого коржа тоді зросте майже вдвічі. Отже, в духовку їх. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 160 градусів Цельсія приблизно 20 хвилин до готовності. Готовий корж виходить мега ніжним, це прямо небесна хмаринка якась. Готовність коржа перевірте дерев'яною шпажкою. Коржі виходять не просто меганіжними, але і дуже вологими, завдяки тому, що ми додали у тісто досить велику кількість олії. Для сметанкового прошарку у каструлю помістіть 2 пачки желе з лимонним смаком. Мені подобається поєднання лимонного смаку із маком. Долийте 300 мл киплячої води і перемішайте усе до повного розчинення желе і дайте охолонути до кімнатної температури. У чашу викладіть 500 грамів сметани та 100 грамів цукру. Перемішайте усе міксером буквально одну хвилину. Нам тут поки що не потрібно нічого довго збивати, лише повинен розчинитися цукор. У желейну масу викладіть 2 повні столові ложки сметанкової маси і перемішайте до однорідності. Це дозволить вирівняти температури обидвох сумішей. Влийте лимонну суміш у сметанкову і на найнижчих обертах міксера перемішайте усе до однорідності. Далі є два варіанти. Можна залишити масу у спокої до моменту, поки вона не почне злегка схоплюватись, а можна далі продовжувати усе перемішувати. І ви побачите, як за декілька хвилин перемішування маса прямісінько на очах почне схоплюватись. Врахуйте, чим довше ви будете перемішувати, тим густішою вона ставатиме. Консистенція маси перед роботою повинна бути середньої густоти, щоб вона не розтікалася і уже добре утримувала на собі важкі коржі.
Отже, розділіть суміш на дві частини. У кулінарну рамку з високими бортиками викладіть один шоколадний корж. На нього одну половину сметанкової маси. Розрівняйте по усій площі. Маса повинна уже добре тримати форму, але ще залишатись достатньо липкою. Зверху викладіть рулетний корж, а на нього другу половину сметанкової маси. На неї другий шоколадний корж. Злегка притисніть корж долонею, щоб він добре поєднався із кремом. Для смачної глазурі, яку я дуже люблю, у каструлю викладіть 80 грамів посіченого чорного шоколаду з лісовим горіхом. Я січу його у блендері насадкою металевий ніж. 10 грамів дрібного цукру чи цукрової пудри, 10 грамів смачного темного какао, 60 мл молока. Перемішайте усе і відправляйте на плиту. Помішуючи, доведіть усе майже до кипіння. Зніміть з вогню і вмішайте 30 грамів вершкового масла. Теплу глазур відразу вилийте на верхній корж і швиденько розрівняйте. Ця глазур дуже смачна, виходить її багато, вона м'яка, гарно нарізається і не липне. Одним словом, ідеальна. Накрийте форму харчовою плівкою. І не забудьте помістити пляцок у холодильник на 6-8 годин, а також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар. Як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Верх та боки пляцка я посипала крихтами печива. Вага пляцка чималенька – 3 кг і 250 грамів, висота 9 см. Ну що, заглянемо в серединку нашого красеня. Пляцок дуже красивий на зрізі, цікавий та незвичний. Усі начинки, коржі та прошарки гармонійно поєднуються між собою. Пляцок можна нарізати на велику кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки гарно тримають форму, м'якенькі та ніжні. Одне задоволення їсти такий пляцок. Друзі, ми усі довго чекали цього. І ось у видавництві «Віхола» вийшла моя найновіша книга «Святкові галицькі пляцки». Книга фантастично красива, дуже елегантна, у подарунковому форматі. Таку книгу можна сміло нести в якості подарунка, коли ви підете до когось у гості, наприклад, на Великдень. Придбати книгу можна на сайті видавництва або безпосередньо у мене, уже з автографом. Пишіть ваші замовлення мені на Viber. Номер свого вайберу залишу під відео у верхньому закріпленому коментарі. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.